По-третє, хочу, каже отець Піо, з, з нашій подальшій дорозі з отцем Піо, як стати святим, так, з його кореспонденції з різними особами. Каже отець Піо так. По-третє, хочу, щоб поступ, поступ, поступав так, як це роблять малі діти по відношенню до своїх матерів. Так довго, як діти чують, що вони їх тримають за руку, за руку, так, ідуть рішуче. Так, маленька дитина, коли, <laughs> коли її мати веде, то, то вона йде рішуче, правда? Бігають тут і там, не переймаються тим, що можуть спотикнутися, впасти. І навіть те, що ті падіння, які їм, ну, за щось зачепитися може там чи як, стаються без огляду на слабкість ніг. Ти поступай подібно. Отже, отець Піо дає цю третю пораду, так, як нам е, стати святим на цій дорозі наше наслідування Господа Бога. Отже, бути таки, такою дитиною, це, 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 це дорога духовного дитинства, якою рівно ж представляє свята Тереза від Дитятка Ісуса. Так? Ця дорога духовного дитинства залежить на такій не фізичній залежності від Бога. Бачимо, не ми маємо стати такими подібними, як діти, але фізична залежність від Бога, триматися так за нього. Так довго, як знаєш, що Бог сильно тебе тримає завдяки добрій волі і постановам, якими Він сам тебе надихає, щоби йому служити і його любити. Прямуй сміло і не дивуйся, коли часами станеться тобі спотикнутися чи послизнутися. Отже, якщо ми впевнені, що ми маємо це добре бажання йти так цією дорогою, що ми тримаємо, знаємо, що ми тримаємо за руку Бога, так, ми йдемо цією дорогою. І отець Піо каже, навіть якщо станеться послизнутися чи, чи зачепитися за щось, не треба цього, цього боятися, так? А прямувати сміло. Не повинно тебе це е, хвилювати під умовою, що від часу до часу кидаєшся в його рамена і поцілуєш його поцілунком любові. Отець Піо був також дуже захоплений духовністю Святої Терези від Дитятка Ісуса. Бачимо, що в цих порадах тут явно так проходять ці такі риси духовності, духов, духовності дух, е, Святої Терези від Дитятка Ісуса, дитинств, духовного дитинства, так? Ну, і знаємо, що також отець Піо завдяки дару білокадців був присутній на беатифікації Святої Терези від Дитятка Ісуса. Отже ж, це гарна ще одна порада така, яка нам допомагає так десь краще і впевненіше поступати цією дорогою. Амінь.